Сьогодні планую зробити модернізацію для ось такого ліхтаря. Ось так він виглядає вживу. Це ліхтар, який вже пропрацював два роки орієнтовно. Е, значить, по модернізації хочу що зробити? Замінити акумулятор. Використовую для модернізації Samsung тридцять п'ять Е, ємкість дві тисячі п'ятсот, ой, три тисячі п'ятсот. Е, буду модернізувати також швидкою зарядкою. Ось так вона виглядає, Т П сорок п'ятдесят шість. Буду встановлювати її в корпус. Ось так. Тобто модернізація буде перша, це батарея, яка тримає сім годин на секундочку. Стандартна виглядає, до речі, так само. Ось. Але це no name, а це Samsung. Дуже вони подібні, да? Але тут ємкість на секундочку біля шістсот міліампер, а тут три тисячі п'ятсот. Так, поїхали далі. Чому ж я його модернізую? Через те, що він дуже зручний, легенький, резиновий. Ну, просто кайф. Мені він дуже подобається, на голові лежить дуже зручно, не заважає. Він зручний тим, що в його є сенсор, є режими максимальний, економний, дальнє світло і дальнє економне. Дуже класно. Е, батарея не знімається, тільки заряджається. Це не дуже зручно, але мене це повністю влаштовує. Е, ліхтар компактний, легенький, не заважає, на голові зручний. Коротше, до модернізації.